Життя підтвердило, що навіть в такому сталому документі, як Податковий кодекс, можуть бути певні прорахунки. Спрощена система відновлена і повертає бізнес до активних операцій.
Это дает маневр и возможность субъектам предпринимательской деятельности, юридическим лицам нанимать на сдельную оплату. Тем самым это будет не сильное навантажение на такой груз на заработную плату, если у нас есть сдельная оплата. И дает маневр, как бы, ну, немножко легче вздохнуть среднему и малому бизнесу.
Та все ж, як зазначалося, сьогодні потребує певного врегулювання і ринок нерухомості, а користувач послуг повинен бути більш юридично захищеним.
Це дуже важливо, щоб ринок був врегульований і споживач, як конкретна людина, вона знала, що вона йде до фахівця, до спеціаліста, вона звертається за необхідною для неї допомогою.
Та не лише питання економічні були розглянуті під час роботи конференції. Обрано представництво територіального відділення спеціалістів нерухомості України.
Відбулася конференція звітно-виборна в місті Житомирі. Ціль конференції – обраний новий голова регіонального відділення Яценко Андрій Андрійович. Це досвідчений юрист і фахівець в своїй справі.
Можливо, такі зібрання і підштовхнуть законодавців України швидше прийняти закон про ринок нерухомості, адже проект його вже обговорено та внесено пропозиції під час різносторонніх зустрічей у Житомирі.